Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсюа. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль, так як я і обіцяв, це Volkswagen T6. Автомобіль в максі базі, максимально довгий. Автівка представлена 2018 року в повному приводі, на максимальній комплектації. Ось такий красень ми вже виставляємо на продаж, так як я обіцяв. Дивіться, як він гарненько виглядає. Зараз розкажу по комплектації і також покажу за допомогою профілактичного мікрометра, як виглядає лакофарбове покриття. Отже, максимальна оптика, топова, омивачі, передній парктронік, туманочки, дістронік, датчик доща та світла. Лобове шкло в нас в оригіналі, дзеркала складаються. Саме головне, друзі, 4MOTION, що означає повний привід. Резина зимова, всі чотири колеса нульцеві, дисочки оригінальні. Ось такий красень ми придбали. Дивіться, як він гарнесенько виглядає. Адаптивна оптика. Дзеркала складаються. Електропакет, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, семиступеневий автомат. Завчасно також хочу сказати, що щеплення замінено, є всі бумаги, підтверджуючи те, що щеплення помінено. Фільтра, масла, все замінено, ГРМ, помпа, все так, як ви любите. І також авто передпродажне пройшло сервіс у Франції, і масла по роздатках, сальнички, все абсолютно замінено. Тільки їздити, заливати добре пальне і кайфувати, отримати задоволення від їзди. Ось такий гарненький автомобіль, сідушечки в ідеальному просто стані. З двох сторін є підлокітнички. Порожок чистенький, охайний. Ззаду ми маємо розпашоночку і парктронік. Будка в нас не зашита. Я додам до цього відео на авторія оголошення також ще фото із аукціону, щоб ви могли бачити, що в такому стані цей автомобіль був придбаний. Для бажаючих, хто хоче, щоб ми зробили переобладнання, ми можемо зробити без проблем вам переобладнання і обшити за вашими смаками. Але буду вирішили не зашивати. Можливо, ми в чомусь помиляємось по одній простій причині. Дуже багато зараз обману. А так ви можете бачити, що автівка не каталася, не давалось ніяких укольчиків, абсолютно нічого. Все чесно, все прозоро. Дивіться, як це виглядає. І ще раз наголошу, хто хоче, щоб ми з цього автомобіля зробили пасажир, без проблем.
Це все можна зробити. Або, наприклад, зашити вам буду. Якщо вам потрібно зашити, ми вам її зашиємо. Тільки просто скажете як, можливо, вам потрібно її утеплити, можливо, якісь інші варіанти. Все робиться без проблем. Просто простіше з людиною домовитись, ніж потім його переробляти. Моя така думка. Дивіться, як він гарненько виглядає. Всі карти чистенькі, охайні. І зараз показую, як виглядає стосовно лакофарбового покриття. Отже, погнали. Мікрометр профіланський показує абсолютно всі види шпаклівки. Люблю такі машинки. Можу бити через кожних 5 сантиметрів, але від того абсолютно нічого не зміниться. Всі целочки на місці. Навіть біля целки можуть, не знаю, там 10-20 разів вам вдарити. Щоб ви бачили, абсолютно ніякого обману немає. Автомобіль викуплявся у Франції і експортувався також у Франції. Повністю б'ється по ВІН-кодові. Є історія обслуговування, де є зазначено, що масла, сальники в роздатках, абсолютно все замінено. Ще раз наголошую, що автівочка мега, мега бомбовому стані. Абсолютно ніяких немає по ній зауважень, підфарбувань, плямками, не плямками. Чесно, на момент викупляння дуже переживав, бо думаю, хоч би тільки не була фарбована. Напрочуд, дякувати Богу, машина приїхала ціленька, гарненька. Демпфер ми замінили. ГРМ, помпу, масло в двигуні ми замінили. Все решта замінено було у Франції. Так що, друзі, Volkswagen T6, ось такий красень. Дивіться, як він гарнесенько виглядає. Вже сертифікований. Ключів запалювання 2. Датчик доща, світло, дістронік, повний привід. На автоматичній коробці передач, мультимедія.
Дивіться, яка ласточка. Дивіться, який гарненький автомобільчик. 270 тисяч є фактично і 157 тисяч з моменту заміни мастила. Бо зразу обновили. Також є AUX, є мультимедійний розйом, USB, бездротовий зв'язок є, Distronic, круїз-контроль. Все те, що необхідне для комфортної їзди, присутнє в даному автомобілі. Також хочу сказати, що авто має дві фронтальні подушки безпеки. Кому цікаво, ми можемо його вам, ще раз наголошую, буду зашити або переобладнати під пасажира. Все залежить від того, які ви маєте вподобання. І хочу наголосити, що переобладнати під пасажира набагато дешевше, ніж ви будете купувати. Дивіться, просто вам поясню одну ситуацію. На сьогоднішній день, коли ви купуєте переобладнаний автомобіль, ви платите в середньому 5%, 4-5% від вартості автомобіля. Тобто, якщо там 25 тисяч автомобіль, то від мільйона гривень там потрібно буде заплатити 5, а то навіть якщо там мільйон гривень оцінений буде автомобіль, то навіть більше відсотків. От. А в даному випадку ви ставите цей автомобіль на облік як вантажний, платите всього-навсього лишень 2000 гривень, потім робите переобладнання, і ви абсолютно нічого не платите. Зауважте, абсолютно нічого не платите. Ви просто ви платите тільки за саме переобладнання. І все. Економія? Я рахую, що так. Отже, Volkswagen T6 в максимальній версії. Довгий, long, на топовій оптиці, на повному приводі, на таких гарненьких дисочках ви можете придбати в нас в місті Дубно за ціною 25 тисяч доларів США із сертифікатом, двома ключами запалювання.